Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Розставте числа в порядку зростання. Запишіть їх каліграфічно в зошиті. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Сьогодні на уроці формуємо вміння додавати і віднімати числа двома способами. Це завдання номер 1. Поясни, як закінчити обчислення. Скористайся підказками. Зверніть увагу. Перший спосіб – це коли другий доданок 270. У першому випадку ми розкладаємо на розрядні доданки, а в другому – на зручні доданки. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо, міркуємо разом. 560 додати 270. 270 другий доданок розкладаю на розрядні доданки на 200 і 70. Мені зручно до числа 560 додати спочатку 200, а потім 70. 560 додати 200 – 760, а 760 додати 70 дорівнює, правильно, 830. 560 додати 270. В цьому випадку ми другий доданок 270 будемо розкладати на зручні доданки. І нам потрібно 270 розкласти так, щоб при додаванні до числа 560 отримати кругле число. Тобто перший зручний доданок у нас буде дорівнювати 40, а другий зручний доданок 230. 230 ми отримали при відніманні 270 відняти 40. Мені зручно 560 додати 40, а потім додати 230. 560 додати 40. Правильно, 600, а 600 додати 230 – 830.
І другий спосіб, зверніть увагу, в другому способі ми будемо перший доданок розкладати на розрядні доданки або на зручні. Записуємо цей вираз, коментуємо разом. Перший доданок розкладаємо на суму розрядних доданків на 500 і 60. До першого розрядного доданка 500 зручно додати 270, а потім додати 60. 500 додати 270 – 770, і треба додати 60. І це дорівнює 830. 560 додати 270. У цьому випадку ми перший доданок 560 розкладемо на такі зручні доданки, щоб при додаванні до числа 270 отримати кругле число. Тобто другий зручний доданок буде дорівнювати 30. А перший – це результат віднімання. 560 відняти 30. Це дорівнює 530. До числа 270 додати 30, а потім додати 530. 270 додати 30 дорівнює 300, а 300 додати 530 дорівнює 830. Розглянемо вирази на віднімання. 820 відняти 770. Перший спосіб – це коли ми від'ємник 770 розкладаємо на суму розрядних доданків на 770. Або ми можемо розкласти на суму зручних доданків. Давайте розглянемо спочатку цей випадок. Нам потрібно від числа 820 відняти суму чисел 700 і 70. Мені зручно від числа 820 відняти 700, це дорівнює 120, а 120 відняти 70 дорівнює 50. 820 відняти 770. У цьому випадку ми 770 будемо розкладати на суму таких зручних доданків, щоб перший зручний доданок дорівнював сотням від'ємника, а це 7 сотень, та десяткам зменшуваного.
Перший зручний доданок – це 720, а другий зручний доданок – це результат віднімання. Від 770 відняти 720 ми отримуємо число 50. Мені зручно від числа 820 відняти суму 720 і 50. 820 відняти 720 – це дорівнює 100, а 100 відняти 50 дорівнює 50. І другий спосіб віднімання – це коли ми зменшуване 820 розкладемо на розрядні доданки або на зручні доданки. Давайте розглянемо цей випадок. 820 відняти 770. Розкладаємо зменшуване на суму розрядних доданків на 820. Сума чисел 820 і відняти 770. Мені зручно спочатку 800 відняти 770, а це дорівнює 30, а потім додати 20. І це дорівнює 50. 820 відняти 770. І інший випадок, коли ми зменшуване розкладаємо на суму зручних доданків. Зверніть увагу, треба розкласти на суму зручних доданків так, щоб другий зручний доданок дорівнював від'ємнику, тобто 770, а перший зручний доданок тоді буде дорівнювати 50. 50 і 770. Сума чисел 50 і 770 і відняти 770. Мені зручно 770 відняти 770. Дійсно, це буде 0, а 50 додати 0 дорівнює 50. Продовжуємо працювати з виразами. Це завдання номер 2. Знайди значення виразів зручним для тебе способом. Вирази записуємо в зошит 530 додати 170. Другий доданок 170 я розкладаю на суму розрядних доданків на 100 і 70. 530 треба додати 100 і додати 70. 530 додати 100 – 630, а 630 додати 70 дорівнює 700.
710 відняти 190. Від'ємник 190 розкладаємо на розрядні доданки на 100 і 90. 710 відняти суму чисел 100 і 90. Мені зручно від числа 710 спочатку відняти 100, а це дорівнює 610, і відняти 90, дорівнює 520. Зупини відео і попрацюй самостійно з виразами. Обчисли зручним для тебе способом. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати складені задачі. Віктор допомагав своєму батьку-фермеру садити дерева. Разом вони посадили 24 саджанці груш у 3 ряди, порівну саджанців у кожному ряді і 28 саджанців яблунь. Скільки рядів яблунь було посаджено, якщо яблунь в кожному ряді у 2 рази менше, ніж груш? Записуємо задачу коротко у вигляді таблиці, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, кількість саджанців в одному ряді, кількість рядів і загальна величина саджанців. Нам відомо, що хлопчик разом з батьком посадили 24 саджанці груш у 3 ряди. А ще вони посадили 28 саджанців яблунь. Шукане число. Скільки рядів яблунь було посаджено? Якщо яблунь у кожному ряді в 2 рази менше, ніж груш. Записуємо розв'язання в зошиті. Аналізуємо задачу від числових значень. Ми знаємо з вами дві величини. 24 саджанці груш було посаджено в 3 ряди. Знаючи ці дані, ми можемо знайти кількість саджанців в одному ряді, і це стосовно груш. Правильно, в першій дії нам потрібно 24 поділити на 3, і це дорівнює 8 саджанців. Це стільки груш в одному ряді. Ми знаємо, що в одному ряді 8 саджанців груш, а яблунь було у 2 рази менше. Тобто стільки, скільки груш, тільки в 2 рази менше. У 2 рази менше – це друга проста задача на зменшення числа у кілька разів. І ми застосовуємо арифметичну дію ділення. В другій дії нам потрібно 8 поділити на 2. І це дорівнює 4 саджанці. Це яблунь в одному ряді. Тепер ми знаємо, скільки яблунь в одному ряді посаджено. І що посадили 28 саджанців. Ми можемо знайти, скільки рядів було посаджено. І в третій дії нам потрібно 28 поділити на 4. Це дорівнює 7 рядів яблунь. Зупини відео, запиши задачу в зошит. Не забудь записати відповідь. Добери 4 значення х, що є розв'язками нерівності. 785 відняти х більше, ніж 500. Працюємо разом, записуємо нерівність в зошит. Якщо х дорівнює 80, то 785 відняти 80 більше, ніж 500. Нам потрібно довести цю думку. 785 відняти 80. Правильно, дорівнює 705, а 705 більше, ніж 500. На новому рядочку записуємо нове значення х. Якщо х дорівнює 180, то 785 відняти 180 більше, ніж 500. Перевіряємо. 785 відняти 180. Правильно, дорівнює 605, а 605 більше, ніж 500. Зупини відео і знайди ще два значення х, що є розв'язками нерівності. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за гарні відгуки, за вподобайки та побажання.